В першу чергу дякую Збройним силам України за можливість дівчаткам займатися улюбленою справою, пограти в футзал. Дякуємо Богу, що все пройшло без тривог, без перші ігри, все спокійно. Дякую команді в першу чергу за самовіддачу, за ріст. Порівняно з минулими роками ми трошки додали, кожен рік поступово набираємо. Цього року достроково ввійшли в фінальний турнір. За два тури до завершення. Вперше за 3 роки в нас плюсова різниця забитих пропущених м'ячів. Це радує. Достойно зіграли з Ладомиром, забрали перше очко. Думаю, що відбірковий турнір вдався, ще є завершальна гра в Червонограді з Луцьком. Думаємо порадувати своїх вболівальників хорошою грою.
В принципі, зіграли дві гри своїх, жодної не виграли, на жаль. Зараз була дуже рівна гра, така хороша з Хмельницьким. Знову ж таки, не зовсім те, що хотілося би. Ну, тим не менше, дівчата старались. Можливо, трошки не фартовий для нас зал. Щось є таке певне, ну, скажімо так, незручність, щось дівчата не дуже люблять грати у Володимирі. Ну, ось так.
Ну і я не знаю, ну, перспективи якісь на наступне.
Тепер будемо дивитись, тепер нам залежить вже не від нас, більше залежить від того, як буде грати Хмельницький, як будемо ми грати з ті матчі, що залишились, там вже буде вирішувати різниця забитих пропущених, тобто зараз завдання буде менше пропускати, більше забивати.
Ми знову опинились на Волинській землі, приймали участь вже в п'ятий чи в шостий раз у виступах в вищій лізі чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд і зіграли дуже за 2 дні дуже цікаві ігри з цікавими командами. Я впевнений, що ці результати і ця гра, яку дівчата показували на майданчику, вони потім допоможуть їм і виступати в чемпіонаті України з футболу. Земля Волинська зустріла добре, нас приємно було. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам приймати участь у змаганнях, і дівчатам подякувати за хорошу гру і хазяївам за гостеприємність.
Протягом цих 2 днів відбувалися в нас змагання чемпіонат футзалу вищої ліги Західна зона. Дякую командам, що приїхали, показали досить достатній рівень порівняно з минулим роком. Видно, що є десь прогрес, вже нема таких розгромних рахунків, як було минулого року. І видно, що дівчатка стараються, що ведеться якась робота, це якби мене радує.